Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, давайте посміхнемося і подаруємо один одному гарний настрій. Діти, скоро настане тепла пора року. Як вона називається? Весна, молодці. На дворі ще холодно, на землі подекуди лежить сніг. Весна затримується. А щоб вона скоріше прийшла, треба, щоб сонечко зігріло землю своїми теплими ніжними промінчиками і подарувало своє тепло. Давайте закличемо його. Прийди, прийди, сонечко, під моє віконечко. Будемся гріти, як маленькі діти. А ось і сонечко. Воно прийшло до нас в гості. Дітки, а сонечко яке? Жовте, кругле, ласкаве, лагідне, променисте. Діти, сонечко приготувало для вас загадку. Давайте її відгадаємо. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта. Це до нас прийшла, правильно, весна. Діти, а що таке весна? Весна – це пора року. А після якої пори року настає весна? Так, весна настає після зими. Тепер розгляньте уважно цю картинку і скажіть, яка пора року зображена на ній? Вірно, весна. А як ви зрозуміли, що це весна? Так, розтанув сніжок, діти одягнені легко, травичка вже зеленіє. А зараз давайте пригадаємо, що відбувається навесні. Я буду показувати картинки, а ви будете називати ознаки, які бувають навесні. Сонечко.
Так, сонечко світить яскравіше, все більше і більше тепла посилає на землю. Небо. Навесні небо синіє, з'являються весняні курчасті білі хмаринки. Сніг. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Пташки прилітають, співають і мостять гнізда. Квіти виростають і квітнуть різні весняні квіти. Дерева. Навесні дерева прокидаються і зеленіють. Комахи також прокидаються. Діти, а зараз давайте подивимось, чим же займаються діти весною. Навесні діти пускають кораблики по струмочкам, зустрічають птахів з теплих країв. Вони вже одягають легкий одяг, катаються на велосипедах, самокатах. Їм стає дуже весело, тепло і приємно. Вони також люблять допомагати батькам на городі. Дітки, ось ми й згадали все про весну і вже з нетерпінням будемо чекати на неї. До побачення, дітки! До нових зустрічей!